Хто ти? Я смерть, та, що всіх зрівнює. Тоді чоловік мовив: Ти найвідповідніша. Ти забираєш і багатого, і бідного без різниці. Ти й будеш хрещеною моєї дитини. У бідного чоловіка було дванадцятеро дітей, і він мусив працювати день і ніч, аби вистачило бодай на шматок хліба. Коли ж народилося тринадцяте, розпач його став таким глибоким, що він уже не бачив ради. Вийшов на велику биту дорогу і вирішив попросити першого, хто трапиться назустріч, стати хрещеним батьком немовляти. Першим, кого він зустрів, був сам Господь. Він уже знав, що лежить у чоловіка на серці, і мовив: Бідний чоловіче, мені жаль тебе. Я візьму твою дитину з купелі, подбаю про неї і зроблю її щасливою на землі. Чоловік спитав: Хто ти? Я Господь, відповів той. Тоді я не хочу тебе за хрещеного, сказав чоловік. Ти даєш багатство заможним, а бідних залишаєш голодувати. Так сказав він, бо не знав, з якою мудрістю Господь розподіляє багатство і злидні. І, відвернувшись від нього, пішов далі. Тоді до нього вийшов диявол і мовив: Чого шукаєш? Візьми мене за хрещеного свого дитяти, і я дам йому золота без ліку та всі втіхи цього світу. Чоловік спитав: Хто ти? Я диявол. Тоді я не хочу тебе за хрещеного, відповів чоловік. Ти обманюєш і зводиш людей зі шляху. І пішов далі. Тут назустріч йому повільно ступила смерть, суха, кістлява, з порожніми очима, і сказала: Візьми мене за хрещеного. Чоловік спитав: Хто ти? Я смерть, та, що всіх зрівнює. Тоді чоловік мовив: Ти найвідповідніша. Ти забираєш і багатого, і бідного без різниці. Ти й будеш хрещеною моєї дитини. Смерть відповіла: Я зроблю твоє дитя заможним і славетним, бо кому я друг, тому не бракує нічого. Чоловік сказав: Наступної неділі буде хрещення. Приходь вчасно. І смерть з'явилася, як і обіцяла, та стала хрещеною. Рівно й належно, без жодного запізнення.
Хлопця охрестили. Коли він підріс, одного разу з'явилася його хрещена й покликала іти з нею. Повела юнака до лісу, показала траву, що росла в затінку, й каже: «Тепер ти отримаєш мій хрещений дар. Я зроблю тебе знаним лікарем. Коли тебе кликатимуть до хворого, я щоразу з'являтимусь поруч. Якщо стану біля голови недужого, сміливо кажи, що повернеш його до життя. І дай йому цієї трави, він одужає. Якщо ж я стоятиму біля ніг, він належить мені. І ти мусиш сказати, що всяка допомога марна, і жоден лікар у світі не здатен його врятувати. Але пильнуй, не вживай трави супроти моєї волі, бо це обернеться для тебе лихом». Минуло зовсім небагато часу, і юнак став найвідомішим лікарем на всій землі. Про нього говорили так: йому досить глянути на хворого, і він уже знає, чи той одужає, чи помре. Звідусіль сходились люди, кликали його до своїх недужих і платили стільки золота, що невдовзі він став багатим чоловіком. Одного разу захворів король. Лікаря покликали, щоб він сказав, чи можливо врятувати життя. Та коли він підійшов до ложа, побачив: смерть стоїть біля ніг хворого, і для нього вже не росла жодна трава. Якби ж мені хоч раз перехитрити смерть, подумав лікар. Вона, звісно, розгнівається, але ж я її похресник, може, заплющить одне око, а я спробую. Він узяв короля й обережно перевернув його так, що смерть опинилася біля голови. Потім дав королю цілющу траву, і той отямився, набрався сили і знову став здоровим. Та смерть прийшла до лікаря з темним, важким поглядом, погрозила пальцем і мовила: «Ти провів мене. Цього разу я тобі вибачу, лише тому, що ти мій похресник. Але якщо наважишся на таке ще раз, це коштуватиме тобі життя. Я заберу тебе самого».
Невдовзі тяжко захворіла королівська донька. Вона була єдиною дитиною, і король плакав день і ніч, аж очі його осліпли від сліз. Він звелів оголосити по всій країні: хто врятує принцесу від смерті, той стане її чоловіком і спадкоємцем корони. Коли лікар підійшов до ложа хворої, він знову побачив смерть і знову біля її ніг. Йому слід було згадати застереження своєї хрещеної, але краса королівської доньки і спокуса стати її чоловіком затьмарили розум. Він не помітив, як смерть кидала на нього гнівні погляди, здіймала руку й тискала сухий кулак у погрозі. Лікар підняв принцесу й поклав її так, щоб голова опинилася там, де щойно були ноги. Потім дав їй траву, і життя знову загорілося в її тілі. Смерть побачила, що її вдруге обікрали. Підійшла до лікаря довгими кроками й сказала: «Тепер із тобою покінчено, тепер твоя черга». Вона схопила його крижаною рукою так міцно, що він не міг опиратися, і повела в підземну печеру. Там він побачив тисячі й тисячі вогників, розставлених у безкраїх рядах. Одні були великі, інші середні, а ще інші зовсім малі. Щомиті деякі з них гасли, а поруч спалахували нові, так що полум'я перебувало в безперервному русі. «Бачиш, – мовила смерть, – це вогники людських життів. Великі належать дітям, середні – подружжям у розквіті сил, малі – старцям. Та й діти, й молоді люди часто мають лише крихітні вогники. «Покажи мій», – сказав лікар, гадаючи, що він ще яскраво палає. Смерть вказала на маленький недопалок свічки, що от-от мав згаснути. Ось він. Ох, люба хрещена, у жаху вигукнув лікар. Запали мені новий. Зроби це заради мене, щоб я став королем і чоловіком прекрасної принцеси. Я не можу, відповіла смерть. Перш ніж загориться новий, старий мусить згаснути.
Тоді постав старий на новий, щоб той спалахнув одразу, як цей догорить, благав лікар. Смерть удавала, що погоджується. Вона взяла великий свіжий вогник, але, бажаючи помститися, навмисно незграбно переставила його, і свічка впала та згасла. Тієї ж миті лікар звалився на землю і сам опинився в руках смерті.